А в Україні активісти організації «Стоп цензурі» планують шостого червня у День журналіста провести мирну акцію протесту біля президентської резиденції Межигірря. Журналісти заявляють, що їх метою є домогтися прозорості щодо проживання президента у його резиденції. Проблема корупції в Україні стоїть надзвичайно гостро. Експерти вважають, що вона стає загрозою національній безпеці. У рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали у вас, чи вважаєте ви ефективною антикорупційну політику українського уряду? Переважна більшість, дев'яносто п'ять відсотків тих, хто проголосували на нашій сторінці, вважають антикорупційну політику уряду неефективною. три відсотки вважають, що вона працює, і два відсотки не визначились з відповіддю. Це ж запитання наші київські кореспонденти ставили перехожим на вулицях української столиці.
Сказки.
Казки це все. Ніхто там з корупцією не бореться, вони самі на цьому заробляють гроші. Звичайно, подивіться, звідки всі ці машини дорогі, будинки багатомільйонні. Невже за зарплату чиновника?
Корупція, я думаю, ну, она...
Корупцію, я думаю, не можна повністю знищити, але зараз її рівень не настільки високий, як колись в дев'яностих роках.
Каких-то дев'яностих.
Про що ви говорите? Подивіться наліво, направо і все зрозуміло. Як такої боротьби немає. Це тільки вид створюють.
Еще никого ничего не
Ще ж нікого не посадили за це. Це тільки декларації. Арештували або викликали до слідчого. Але це ні про що не свідчить. Судових вироків то немає.
Им выгодно, чтобы коррупция
Владі вигідно, щоб корупція була. Це не той уряд, який міг би щось зробити для держави.
Мы, скажем так,
Ми зверталися в держоргани із рішенням, пропонували, як усунути так звані відкати у держзакупівлях. Але, на жаль, це нікого не зацікавило. Тобто на даний час це нікому не потрібно.
Позитивні зрушення є в цьому питанні. Ну, наприклад, введення З Н О. Наскільки я знаю, раніше його не було, і вступ до університету був більш корумпований, можливо. Зараз, напевно, трішки легше.
Якщо я не здам З Н О, то мене по блату всунуть.
Я думаю, що більшість просто так не вступає. А як? А більшість по блату.
Що в Україні це просто кричить про те, що треба вирішувати це питання, і Європа нам про це каже. Я гадаю, що питання з корупцією нам вдасться вирішити, можливо, років за двадцять.
Они все коррумпированные.
Вони всі корумповані там у верхах. І їм самим із собою боротися не хочеться.
Им самим с собой бороться не хочется.